От ви сказали там про дороги, про це ваше місцеве. Те, що Клесів знає Україну, Україна знає Клесів по тому, що гримлять ці скандали бурштин, Клесів, Клесів, бурштин, це вже асоціюється як одне ціле щось. Я думаю, що ви і до того, як балотувались на мера, і взагалі живете в цій громаді, у вас вже вибудоване, можливо, своє бачення, як з цією проблемою можна справитись. Можливо, її можна взагалі якось трансформувати, щоб це була можливість для містечка, яке називають там багатий бідняк, тому що, маючи таке багатство.
Ну, да, я це чув. Ну, знаєте, порою смішно, що Клесів багатий бідняк. Що вроді би всі багаті, але воно саме бідне. Але я хочу сказати, що от цих хлопців, які от пропонують зараз все, вони вже спрацювалися і випрацювали свій закон. І їздили у Верховну Раду, зустрічалися з Томенком. Вони наняли відповідні незалежні структури, які зробили аналіз розробки, переробки тої ж саме рекультивації землі. Це все сформулювали і подали закон на розгляд. До цієї пори його не розглядають. Смисл в чому?
Угу.
Що наші підприємства, які будуть тут зареєстровані, будуть добувати той бурштин, хочуть створити тут якби ринок збуту, мається в виду, держава в них купляє.
Угу.
Купляє, тобто і платить, якщо купляє, відповідно люди.
Тобто це будуть дозволи, так?
Це все по дозволах, але після того все, вони мають право там определений процент оставляти, допустим, 5%.
Угу.
Я точно не читав той закон, я не можу сказати. Я кажу, 5% оставляють для того, щоб віддати тим фірмам, які будуть проводити рекультивацію. І тобто це буде йти послідовно, не там, не там і там. Тобто почали ми звідси, як топчемо дорожку. Так само і помаленьку за ними йде рекультивація.
Угу.
Там розробляють і все. Но чомусь зі слів тих хлопців, які приїжджали, цим хочуть зайнятися і хочуть робити роботу, не дають. Тут зразу були б ті ж самі робочі місця, тут зразу було б наповнення. Ви знаєте, яке наповнення бюджету було б.
Звичайно.
Значить, комусь знову те саме невигодне такий закон, невигодно, що тут буде стільки робочих, і невигодно те, що хтось втратить саме основне.
Угу. Ну, зрозуміло, як і по всій країні, кожному свої клондайки, так можна умовно казати. Але у вас є бачення, що це буде якраз, ну, це просто те, що відбувається, ці видобуток, він просто перейде на ліцензійне, так?
Ну, да, воно так повинно бути.
Рейки. Угу.
Ліцензійний за те, що коли буде ліцензія, то не кожен прийде, але кожна фірма, маючи ліцензію, вона буде відповідальна за те, що зробили, буде відповідальна за тих працівників, яке вона наняла, щось сталося.
Відповідальна за те, що вона залишає, так? Угу.
Відповідальна буде, якщо щось не зробили, ми вправі, ми знаємо, що це ж буде йти, проходити реєстрація, ми вправі звернутися чи в судовому, чи в Будемо казати, чисто в людському порядку.
Угу.
Хлопці, ви робили, ви повинні доробити. Шановна організація. Ну, я думаю, і вони будуть заінтересовані це зробити, щоб потім їм через рік знову надали дозвіл щось робити. Розумієте? От це не треба, що надав і на там 49 років.
Угу.
Рік обновляємо. Але при тому всьому, чи там 3 роки, при тому всьому це буде контрольовано більш-менш. Да, не більш-менш, воно буде контрольовано. Треба буде якась служба, яка охороняла б це все. Будуть наймати вони свої охрану і тому подобне.
Угу.
Але це вже буде яке накопичення бюджету, скільки буде задіяно робочих місць.
Звичайно.
І тобто це буде йти людям як заробітна плата, з тієї заробітної плати буде нараховуватися податки, буде відрахування все йти, і людина буде мати потім, спокійно пішовши на пенсію, що це вона робила на роботі, буде мати пенсію.
Звичайно. Зрозуміло. Дякую. А ще повертаючись до подій на Сході, вони для вас особливо болючі, і те, що ви мали поранення осколкове і втрачали своїх побратимів. Ну, ви постійно в цій якби темі все одно стежите, моніторите. У вас є якесь своє бачення, коли цей конфлікт може закінчитись і як? Які там чинники мають бути?
Ну, це може буде образливо для тих, хто сидить наверху, в Верховній Раді, в апараті. Може, і президенту буде недоречно, але це бачення наш солдат було. Ви розумієте, коли ти йдеш і ти розумієш, що ти вже якусь частинку тої території відвоював, потім кажуть, вертайся назад. Знаєте, як на серці болить? Чому? Питаюся, чому? Значить, щось, якась є причина. Коли ми бачимо, що по нас стріляють, а нам кажуть, не можна. Година тиші, а вони по нас стріляють. І ви знаєте, коли ти сидиш і ти чуєш, зараз підійдуть ближче, зараз можуть кинути гранатою. А вони лізли і знизу, спереду, і зверху. Коли ти зажатий в тих лищатах, Донецьк, знизу банда Гіві, перший етаж ми, другий спереді на першому етажі йдуть сепаратисти, і зверху російські найманці, які нас травили газами, ми їх бачили, тих удмуртів із вузькими очима. І коли тобі всю ніч кричать: «Хахоль, здавайся, ми себе шашлик будемо делать». От я запитую, з ким ми воювали і чого ми так воювали, що ми не могли її утримати.
Або ми були приманкою для того всього, а ми були просто кинуті для того, щоб ми відчули, що ми нікому не потрібні. Хоча я хочу сказати, що одне із командувань вирішувало в свій час, що вони роблять правильно. Коли виходили солдати і говорили генералам, що дайте нам туди два танка і три БТРи, і ми всіх вивеземо. Вони, знаєте, не володіли ситуацією і за то все, що, може, офіцери були якби не кадрові військові. Через то сам шлях оборони, шлях підтримки, шлях надання цієї миттєвої інформації був трохи, будемо так казати, з прогибом.
Угу.
Тобто не викривлений, але все одно не було так. Ви знаєте, коли діючий офіцер, бойовий офіцер вже планує на 3-4 хода далі, просто офіцери, які були призвані, вони не могли цього зробити. Це мав бути набутий